Щорічно двадцятого лютого ми згадуємо тих українців, які загинули за те, щоб Україна не зникла з мапи світу як незалежна демократична держава. Цей день обрано недаремно, адже саме двадцятого лютого у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів – сорок вісім людей, які у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України віддали найцінніше – своє життя. Всі вони разом з п'ятдесятьма чотирма смертельно пораненими учасниками мирних протестів і п'ятьма активістами Майдану до останнього подиху боролися за незалежність нашої держави.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять, найстаршому Івану Наконечному – вісімдесят два. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом – герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті.
З вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року події Революції Гідності розгорталися стрімко та непередбачувано.
Від мирної ходи до масових розстрілів, від мирних домовленостей до пожару у будинку профспілок на Майдані Незалежності та зупинки руху транспорту метро. Революція Гідності об'єднала людей, які повстали проти насилля, несправедливості, порушення європейських демократичних цінностей та прав людини.
Серед ста семи представників Небесної Сотні є і мешканці Донеччини, зазначає бібліотекар.
вісімнадцятого лютого загинув Наумов Володимир, мешканець міста Родинське. На Майдан він приїхав на власному авто за покликом серця. Записався до самооборони Майдану, був викрадений і жорстоко вбитий. Сергій Бондарєв – програміст, Іван Пантелеєв – рок-музикант. Обоє із міста Краматорськ загинули на Майдані у віці, коли їм було по тридцять одному.
Вже двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Києві відбулося прощання із загиблими. Про ті події тоді чув та знав кожен. Про ті події ми маємо пам'ятати та згадувати із шаною сьогодні. І кожен захисник на фронті зараз продовжує робити те, що розпочали ще десять років тому – захищати незалежність та єдність України.